Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, як чоловік з пеленами у Бога оповився.
Щастя безмежного в році новому, миру і радості вашому дому. Хай вам майбутнє дарує надію, і хай збуваються всі ваші мрії.
Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя світла музика текла, в різдвяні свята щедрі і веселі. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю.
Успіхів всім у житті, прихильності від долі, любові від тих, хто поруч.
Прийміть найщиріші вітання з нагоди світлих зимових свят нового 2014 року і Різдва Христового.